10 жовтня 2022 року, під час масованого удару по Україні, рашистські виродки намагались поцілити ракетою і по пішохідно-велосипедному мосту через Володимирський узвіз у Києві, також відомому як міст Кличка, Володимирський міст, Прозорий міст. Момент вибуху кацапської ракети, яка впала поруч з мостом, зняли декілька камер відеоспостереження. На відео видно, що під час попадання ракети на пішохідному мосту знаходилося декілька людей, але постраждалих не було виявлено. Міст вкрився дрібними уламками конструкцій та скла. Чисельні скляні декоративні вставки були пошкоджені або знищені вибухом, але міст встояв. Як було з'ясовано, секрет стійкості мосту в металі, з якого його було зроблено. Цей метал не фантастичний вібраніум Ваканди від і не легендарний кличконій.
Marvel.
Володимирський міст зроблений з міцного, тривкого та незламного металу маріупольського заводу «Азовсталь».